Чинара, вісімдесят першому на зв'язок. В нічний час доби прикордонні наряди використовують тепловізійні засоби. Саме використовуємо тепловізори для ефективної охорони державного кордону. Так як зараз йде призов, багато хто, хто може служити, вони бояться війни та втікають за кордон. Прикордонні наряди несуть службу переважно від чотирьох до восьми годин. У нас гірсько-лісиста ділянка, де порушення відбувається майже як не кожен день. В переважності в нас йдуть ухилянти, їх проводять провідники, які, ну, відповідно беруть суми. Також в нас є контрабанда цигарок, яка також носиться. Три прикордонника заступає. Ми зазвичай нас повідомлюють на прикордонному розрахунку, коли ми йдемо о якій годині. Ми екіпіруємося е, біля дежурки, получаємо зброю, спецзасоби, получаємо тепловізори, ну, все, що положено для наряду. Ми як ідемо десь в наряді, ну, от почули шум, наприклад, хтось в кущах. Ми маскуємося, чекаємо, наприклад, людина вибігає, якщо ми близько до неї, ми зразу до неї практично підбігаємо, ми, можна сказати, переважніше фізичні сили застосовуємо. А якщо так вдалині, ну, то спецзасіб не використаєш, це вже йде автомат. Попередження вгору, якщо людина не стоїть, ми вже за ним починаємо бігти.
Нещодавно на цьому напрямку затримали трьох громадян, чоловіків призовного віку, були з міста Одеси. Цих трьох громадян було затримано надвечір.
Бували випадки, коли ми затримували людей, які отримували поранення при спробі подолати колючий дріт, загороджувальний паркан і сітка Єгоза. Бували випадки, коли використовували просто розкладний, розкладну драбину, перекидали її через загороджувальний паркан і таким чином перетинали кордон. В пунктах пропуску також намагаються ухилянти використовувати підроблені документи для виїзду за кордон, але набагато рідше.
На всіх осіб, які намагаються незаконно перетнути державний кордон України, ми складаємо адміністративні матеріали за статтею двісті чотири один. Це є адміністративна відповідальність.
У вас, напевно, ймовірно, є якийсь документ про дозвіл про перетин кордону.
Та, я по шляху їду.
Ага. А, ви волонтер, напевно, так?
Ні, то фірма, яка перевозить е, пасажирів, от чоловіка везу. Я заїжджаю, виїжджаю кожного тижня вже так, ну, купа часу, то і проїжджаю без проблем.
Угу.
Майже кожного тижня їдемо за кордон.
Ага.
Подобається кордон, черг мало. Всі дуже привітні до да, до стояти.
Не, недовго стояти. То це ви з сім'єю їдете, так?
Так, так. Це подруга, решта це сестра тут.
Ага. А чоловік, виходить, що не може вже зараз їхати, тому що не вернеться.
Ні. Не може. Так, так. Не може.
А він взагалі там давно за кордоном?
Ну, до війни виїхав.
Ага.
Незадовго. Бо він як кожного тижня виїжджає, і так незадовго до війни виїхав.
Угу. І вже не повертався.
Вже не повертався.
То це виходить, що ви зараз туди їдете.
Так, так, так виходить.
Жінки їдуть до чоловіків, або місцеві люди, ну, місцеві жінки, які їздять е, до Європи, там, в магазини. Чоловіки також приїжджають і доволі великій кількості, так як вони є інвалідами, багатодітними батьками і виключені з військового обліку. Це зараз е, дуже часто використовують систему «Шлях» для виїзду за кордон чоловіків. Е, для того, щоб виявити цю особу, ми е, майже з кожним проводимо співбесіду. Дуже багато людей, які не підтверджують мету своєї поїздки. І ми виносимо рішення про відмову і повертаємо особу назад. Були тут випадки підробка свідоцтв про народження. Особа виїжджала, має насправді двоє дітей, а виїжджала як багатодітний батько, тобто третю, третє свідоцтво про народження вона підробила. Він не міг пояснити, коли народилася його дитина. Є люди, які дуже підготовлені і приїжджають, і ти починаєш вже глибше копати стосовно людини.
Загалом ділянка Чернівецького прикордонного загону складає понад чотириста кілометрів. Поза пунктами пропуску і в пунктах пропуску було виявлено понад п'ятсот громадян, це чоловіки призивного віку, які намагались незаконно потрапити за кордон. Це чоловіки з різних регіонів України. Цього року вже було виявлено декілька організаторів, які намагалися незаконно, знаючи добре місцевість і е, систему охорони кордону, от, е, переправити чоловіків за певну винагороду. Суми сягають досить суттєві від трьох до п'яти тисяч доларів. Вони попадають під кримінальну відповідальність від семи до дев'яти років ув'язнення. Мають і в своєму розпорядженні і радіостанції, і тепловізори. Використовують як і наших операторів сотових мереж, так і румунських. От, намагаються відстежити дії наших прикордонних нарядів, які часи, які, на яких ділянках вони несуть службу.
Якщо служба більше дванадцяти годин, нам в такому разі видають сухпайки.
Це у нас каша горохова з м'ясом, сухарі, галети, цукор.